Hello, my dear. We are working on page ninety-two of our books. Сторіночка дев'яносто два наших підручничків. And the theme of our lesson is It was yesterday. Це було вчора. Look at the picture and listen they are talking. Kate and Vicky. Hi, Vicky. Where were you on your winter holidays? Привіт, Вікі. А де ти була на зимових канікулах? Вікі. I was in Scotland. Я була у Шотландії. Кейт запитує, Was it nice? Чи сподобалось, чи було там гарно? Вікі. Yes, it was. My parents and I were in a small hotel in the mountains. Так, було гарно, так було. Мої батьки та я були у маленькому готелі у горах. Кейт. Was it comfortable? Чи був готель зручним? Вікі. Yes, it was. Так, був. The rooms were clean and nice. Кімнати були чистими та красивими. Кейт. What about the weather? А як щодо погоди? Вікі. The weather was fine. It was snowy. Погода була чудовою, було сніжно. But it was not very cold. The mountains were beautiful. Але холодно не було, і гори були красивими. Отож, ми маємо запам'ятати, щоб нам розповісти про те, де ми були вчора, чи, наприклад, минулого тижня, чи навіть минулого місяця та минулого року. І що було із нами? Ми користуємося такими словами, як was та were. Was та were. Was ми перекладаємо як був та була. Were ми перекладаємо як були. Були. От, наприклад, я була у Шотландії. I was in Scotland.
Але ми з батьками, я і тато з мамою, ми були у готелі. My parents and I were in a small hotel. Були у готелі. Кімнати були чистими. The rooms were clean. Кімнати були чистими. Але погода була чудовою. The weather was fine. Було сніжно. It was snowy. Отож, вивчаємо з вами слово був, була та були. Тому прочитайте, будь ласка, текст, діалог самостійно та запам'ятовуємо слова was and were.